Вітаю! Е П Ф К З Н У продовжує серію заходів, присвячених ментальному здоров'ю. У цьому відео на вас чекають самодіагностування, поради від практичних психологів, техніки для зняття тривоги і напруги, а також історії про те, як хобі та творчість рятують від стресів. Якщо ж ви схочете продовжити пірнати у світ самопізнання, чекаємо вас на дні відкритих дверей, що відбудеться очно об одинадцятій годині. Сьогодні для вас працюватимуть тренінги з хібукі-терапії, розбудова ментального здоров'я і стійкості, вікторини і практичні вправи та арт-техніки. Ну а ми починаємо! Олена Верховська, практичний психолог вищої категорії, членкиня громадської спілки Національна психологічна асоціація, кар'єрний консультант освітньо-кар'єрного центру коледжу. Вам слово.
Під час воєнного стану надзвичайно важливо дбати про своє ментальне здоров'я і вміти оцінювати свій емоційний стан. Адже поставивши собі запитання щодо власних почуттів, ви матимете розуміння про те, що саме в вас болить і як цьому зарадити. Одним з варіантів самодіагностування є асоціативні тести, тести в картинках. Пропоную прямо зараз дізнатись, наскільки вдало ви долаєте перешкоди та відновлюєтеся після стресу. Просто подивіться на зображення та довіртеся інстинктивній реакції. Те, що ви побачите першим, розкриє приховані аспекти вашої особистості. Отже, дерево. Якщо перше, що ви побачили на зображенні, це дерево, то вашому умінню переборювати труднощі можна тільки позаздрити. Дерева з їхнім міцним корінням та пишним листям говорить про сильну та стабільну особистість. Ви спокійно та рішуче долаєте труднощі, ви емоційно стабільні та залишаєтеся непохитними навіть під час життєвого буревію. Ви схильні бачити загальну картину та зберігати позитивне бачення, навіть якщо все йде не за планом. Ваша здібність знаходити творчі рішення у складних ситуаціях є однією з головних ваших переваг. Обличчя. Якщо ви побачили обличчя, ви людина з великою емпатією. Ви стикаєтеся з труднощами, шукаючи підтримки в інших і пропонуючи те саме. Ваша стійкість ґрунтується на здатності створювати глибокі та значні зв'язки. Коли ви стикаєтеся з труднощами, насамперед шукаєте розуміння у близьких. Ваша комунікабельність дозволяє долати перешкоди через підтримку інших. Ви вмієте інтерпретувати їхні почуття, і це робить вас безцінним другом у важкі часи.
Гілки. Ті, хто першими помічають гілки, як правило, гнучкі та адаптивні особистості. Ви здатні знаходити різні шляхи виходу зі складних ситуацій. Ваша стійкість полягає у вмінні змінювати свою точку зору і адаптуватися до обставин, що змінюються. Вам нелегко впасти духом, і ви завжди шукаєте нові можливості для зростання та самовдосконалення. Креативність ваша є потужним інструментом, який ви використовуєте для подолання викликів, завжди знаходячи нові шляхи для процвітання навіть у найтемніші часи. Коріння. Коріння символізує внутрішню стабільність і силу, припускаючи, що ваша стійкість походить від вашої здатності до саморефлексії та навчання минулого досвіду. Ви долаєте труднощі із вродженою мудрістю, знаючи, що проблеми несуть із собою можливість особистісного зростання. Ви вкорінені у своїх цінностях та традиціях, що дає вам міцну основу, з якою можна черпати силу у скрутні часи. Тепер ви знаєте рівень своєї психологічної стійкості, свої сильні та слабкі сторони. А наші подальші сюжети допоможуть вам навчитися коригувати власний емоційний стан, позбуватися тривоги та керувати стресом. Вивчайте з нами техніки психологічної самодопомоги і ставайте незламними!
Ментальне здоров'я і те, як про нього піклуватися. В ефірі Анна Застело, практичний психолог-консультант, арт-коуч, біосугестивний терапевт, тренер та волонтер ГО «Сміхоноси», психолог лівобережного осередку благодійного фонду «Голоси дітей».
Ментальне здоров'я. А тренд – це базове визначення нашого благополуччя психічного, емоційного та соціального. А ми ніяк не можемо його потримати, відчути, побачити очима, але воно має відображення на тому, як ми спілкуємося, як ми відчуваємо, як ми будуємо відносини та які рішення ми приймаємо. У часи, коли ми переживаємо великі стреси, затяжні кризові ситуації, які по суті своїй не мають визначеного кінця, тобто визначених рамок, ментальне здоров'я знаходиться під загрозою та отримує дуже сильні непозитивні впливи. Отже, як піклуватися про ментальне здоров'я? Да? Нагадаю, що ментальне здоров'я – це соціальне благополуччя, це емоційне благополуччя та психічне благополуччя. І а, психічне, як категорія внутрішньої картини а, світу, Те, що формується головним мозком всередині тіла, воно пов'язано з самим тілом, з благополуччям нашого тіла. Тому перше, на що ми можемо повпливати, це попіклуватися про свої базові потреби, да? Те, чого хоче наше тіло для того, щоб банально вижити в цьому світі, задовольнити свої базові потреби. На що ми можемо повпливати? Ми можемо себе збалансовано харчувати. Ми можемо собі дозволити якісь а, смаколики, але мати на увазі, що ми це робимо свідомо, ми це робимо трошечки, і нам від цього не буде погано. Да? І на кожен смаколик ми додаємо дуже багато повноцінної, корисної їжі. Також ми можемо попіклуватися про якість нашого сну. Як це зробити в умовах повітряних тривог? Це питання. Да? Бо кожен з нас відчуває, як це відбувається. Ми маємо вуха, ми маємо телефони і завжди в курсі ситуації. Але ми можемо попіклуватися про свій сон. Це а, чиста постільна білизна, це гарна подушка, це а, тепле простирадло, це ритуали перед сном, а, ефірна олія, а, приємна музика, а, щось почитати, що відволікає, тобто не на професійні теми. Певні ритуали там з зашторюванням, з приглушенням світла, це все також може бути. Також регулярна фізична активність. Ви можете не ходити до спортзалу, це не є обов'язковою умовою, але ви можете виконувати якісь прості фізичні вправи вдома, наприклад, потанцювати під улюблену музику. Ви можете не користуватися сьогодні ліфтом, хоча б для того, щоб своїми ніжками спуститися на перший поверх. Звісно, якщо вам дозволяє стан вашого здоров'я. Пройтися пару зупиночок, не використовуючи громадський транспорт або власний автомобіль. Просто прогулятися, подивитися, яка зараз гарна осінь. І це теж буде вкладом в ваше е, ментальне здоров'я.
Кожен з нас може відчувати перенапруження, зацикленість, сильні емоції, накопичення невирішених питань, які накривають з головою, ніби снігова лавина. Знімайте внутрішні обмеження та напругу за допомогою аркуша паперу та ручки. Так ви переносите свої переживання на аркуш, щось домальовуєте. І ось вже ваш малюнок не несе негативу, а навпаки, ви бачите щось позитивне та світле. Таким чином, ми самі режисуємо і програмуємо себе на зміни в нашому житті. Що ж допомагає досягти такого ефекту? Нейрографіка. Це образотворчий метод роботи з нашою підсвідомістю та ефективний спосіб змінити своє життя на краще. Кожен працює з тим, що йому актуально на певному етапі життя, і кожна робота несе в собі психологічний зміст. Жодних навичок малювання для цього не потрібно. Суть методу в нейрографічній лінії. Вона спонтанна і не повторює себе на жодному етапі свого шляху.
При цьому включається дрібна моторика рук, пов'язана з нейронними мережами нашого мозку. Згадаймо про знайому для нас багатьох звичку. Під час напруги, пов'язаної з вирішенням якихось складних завдань, малювати якісь трикутники, квадрати, кола або об'ємні фігури. Це і є елемент нейрографіки, до якого ми приходимо інтуїтивно. Що ж нам дає застосування нейрографіки? Що ми отримаємо? Картина проблем і турбот представляється нам як логічно пов'язана система запитань, кожна з яких має відповідь. Наша зацикленість – наш ворог та гальмо життєвих процесів. А якщо відпустити себе психологічно, то наш мозок впорається сам, без нашого стереотипного мислення. У цього простого та дієвого методу з'являється все більше і більше зацікавлених користувачів. Але що ж нам потрібно для роботи? Ну, по-перше, це аркуш паперу, на якому ми будемо працювати. Також нам потрібні кольорові олівці, фломастери, лінери, маркери, гелеві ручки, кулькові ручки, тобто все, чим ми зможемо писати і малювати. Тому, хто бажає опрацювати цю техніку, я рекомендую усамітнитися у окремій кімнаті або на природі. Базовий алгоритм складається з шести етапів. Отже, я пропоную розпочати. Перший етап. Перш ніж приступити до малювання, треба розібратися в собі, зрозуміти, яка проблема вас зараз хвилює, які вона у вас викликає відчуття. Наприклад, труднощі у стосунках з близькими та рідними людьми, якісь проблеми у навчанні тощо. Другий етап. Далі візьміть папір і намалюйте будь-яку лінію. Тільки спонтанно і не думаючи, як краще і красивіше це зробити. У цей момент станеться викид переживань та енергії на аркуш паперу. Причому весь негатив, створений вашою проблемою, теж виходить з душі і осідає на паперовій площині. У цей час у мозку утворюються нові нейронні процеси. Він активізується, шукає шляхи вирішення проблеми. Проблема виходить з душі людини. Третій етап. Потім подивіться на малюнок, який вийшов. Згладьте на ньому всі нерівності та гострі кути. Так ви працюєте з вашою підсвідомістю. Гострі кути – це конфліктні області, негативні переживання, агресія, образа, злість. Заокруглюючи їх, ми вносимо гармонію і в малюнок, і в свої почуття. Поступово від негативних емоцій переходимо до заспокоєння.
Навчившись згладжувати конфліктні гострі кути на папері, ваша психіка зможе робити це і в житті. Під час роботи відбувається опрацювання вашого негативу, і ви можете відчувати опір. Це буде нормально. Але треба працювати далі та закінчити справу. У цей час ви переживаєте всі свої почуття і враження, досягаєте цілісності, знімаються всі обмеження. Ви можете відчувати прилив сил та позитиву, бажання рухатися вперед. Докорінно зміниться ваше розуміння проблеми, виникнуть нові думки та рішення. Четвертий етап. Далі об'єднайте отриманий малюнок з іншим простором аркуша, розчиніть його в ньому. Це робиться за допомогою нейрографічних ліній. Це лінія, яка не повторює себе на ділянках руху. Ось це нейрографічна лінія, це ні. Ці лінії циклічні, тобто повторюються. Лінії треба вести від малюнка до кінчиків листа, роблячи єдину картину. Це дозволяє відчувати себе одним цілим з навколишньою дійсністю. Порожня частина листа – це світ навколо, а зображення – це ваша особистість. Треба органічно злитися з навколишньою дійсністю. Розчиніть малюнок у фоновому режимі, зрівняйте цим напругу в ньому та навколо нього. На цьому етапі людина починає відчувати підтримку світу, отримує від нього ресурси та силу, що сприяють подоланню труднощів. П'ятий етап. Потім розфарбуйте різними кольорами елементи вашого малюнка – фарбами, фломастерами або кольоровими олівцями. Так ви об'єднаєте частини в нові групи, у вас з'явиться мотивація до досягнення певної мети. Вибирайте будь-які кольори, можете не зафарбовувати всі частини. Шостий етап. І наостанок промалюйте лінії поля. Це окремі нейрографічні лінії, що проходять через весь аркуш. Виділіть ці лінії іншим кольором, вони можуть бути пов'язані з природою, формою якихось предметів тощо. Так ви глибоко поринете в своє внутрішнє я, привернете сили для втілення в життя ваших думок. Займайтесь нейрографікою ввечері перед сном, тому що саме під час відпочинку виникають нові нейронні реакції мозку. І пам'ятайте, якщо ти хочеш змін у майбутньому, стань цією зміною в сьогоденні.
Прямо з місця сили на острові Хортиця до вас звертається Олена Дулова, психолог громадської організації «Флоренс», стейкхолдерів Е П Ф К З Н У.
Під час довготривалої кризи для того, щоб зберегти своє психічне здоров'я і розвинути свою психологічну стійкість, важливо спиратися на різні опори.
А що це за опори? По-перше, як би це не звучало доволі просто і банально, це фізіологічні потреби. Це сон, здорова їжа, розклад дня, розпорядок роботи або навчання. Тобто те, що задовольняє базові потреби, дозволяє нашому організму справлятися зі стресом і з викликами сьогодення. А ще один аспект, на який потрібно спиратися, це стосунки, соціальна підтримка. Подивіться на своє оточення. Чи є люди, з якими вам хотілося б зустрічатись частіше? Чи є люди, з якими ви давно не спілкувалися, але скучили вже за ними? Зробіть перший крок. Зателефонуйте, напишіть, призначте зустріч, якщо це можливо. А, і поспілкуйтесь, тому що спілкування – це те, що допомагає нам також втримуватись в складних ситуаціях. Коли ми бачимо результати своєї діяльності, коли ми бачимо, що наші дії допомагають комусь, комусь впоратись з чимось, ми теж можемо почуватися краще. І насправді, допомагаючи іншим, допомагаємо собі.
Викладач коледжу, спеціаліст вищої категорії Ірина Шпоганич прямо зараз про хібукітерапію.
Хібукі-терапія – державна програма Ізраїлю з підтримки дітей, які пережили травматичні події, у тому числі пов'язані з війною. Кожна дитина там отримає іграшкову собаку хібукі в дитячому садочку чи початковій школі, а психологи та психотерапевти вважають її одним із кращих інструментів подолання травматичного та посттравматичного синдрому у дітей. Україна наразі переймає досвід Ізраїлю завдяки Дафна Шарон Максимов. Її авторська методика – це терапія за допомогою хібукі, іграшкового песика з довгими лапами та сумними очами. Хібук в перекладі з івриту – обійми, тобто хібукі – це собака-обіймака, тому його лапи такі довгі та мають липучки, щоб дитина мала змогу бути нерозлучною з іграшкою та робити свої справи. Що ж до сумних очей, у цьому також є свій сенс. Сумні очі дозволяють дитині асоціювати себе із іграшкою та переносити на неї свої страхи і переживання. Сам собачка м'який і приємний на дотик, виготовлений із безпечної та стійкої тканини, завдяки чому дитина відчуває тепло і затишок. Терапія ж полягає в тому, що дитина переносить на іграшку свої переживання і страхи та, говорячи від імені собачки, насправді проживає власний досвід, не замикається на своїй психотравмі, а розповідає про власні переживання та почуття. У дитини формується досвід розуміння свого стану та потреб, піклування про себе через хібукі. В Україні хібукі-терапія вже є не тільки повноцінною терапевтичною методикою, а й успішно залучається в школах як психологічний та дієвий педагогічний інструмент. Я, як сертифікований спеціаліст, також не оминаю цю методику при роботі зі студентами коледжу.
які, безперечно, також потребують комфортного середовища і можливості розвантажитися. Так, наприклад, ми робимо хібукі розминку на початку заняття, аби налаштуватися на позитивні емоції. А вас, шановні вступники, ми чекаємо на дні відкритих дверей, де ми разом з Хібукі покращимо через гру ваш емоційний стан.
І декілька інших історій від наших студентів про творчість, волонтерство і багато іншого, які знають, хобі – це ще один дієвий засіб для позбуття стресу.
Я, як і всі українці та українки, маю любов до українського слова, тому вирішила, що агресію до ворога буду проявляти в віршах. Таким чином я збережу своє ментальне здоров'я та подбаю про себе. У мене вже є перша моя збірочка, вона має назву «Мої часи війни».
І я написала свій перший вірш на українській. А назва його «Я хочу дякую лиш вам сказати». Він був присвячений нашим захисникам і захисницям і написаний шостого грудня двадцять другого року. Я хочу дякую лиш вам сказати. Я вдома, в тиші, спокої й теплі. А ви життя своє під кулі та гармати, щоб все було спокійно. Як тоді, я навіки вам безмежно буду вдячна за те, що стали ви обличчям до війни, що з гордістю і мужністю відважно кидаєтеся в бій до клятої русні. Рідненькі наші, знаю, ви втомились, але ще трошки та кати згорять, нехай тремтять від ваших мужності і сили, а українські прапори замайорять. Кати поплатяться сповна за кожну душу, сльозу, розбите серце і життя. Горіти в пеклі будуть, вірить мушу. За вас ми молимося і дякуємо щодня.
Дякую, що були сьогодні з нами. Приходьте на очні дні відкритих дверей і записуйтеся на підготовчі курси.